Друзі, всім привіт! Вітання з сонячного Абу-Дабі, столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Мене звати Мік- Максим. І це відео я присвячую події, а саме десятидневному своєму перебуванні в цьому прекрасному місці. Сьогодні чотирнадцяте число. І після робочого дня я йду в Абу-Дабі Мол купляти всякі речі. Отже, мені надсилали повідомлення в соціальних мережах і просили розказати, як саме, на яких умовах я перебуваю тут, в Об'єднаних Арабських Еміратах, як мене забезпечує фірма і всю детальну інформацію. Отже, працюю я в компанії Four Seasons в готелі, ось він ззаді мене, тут трохи світить. І за своїх десять днів я ні разу не купляв хар-, продукти харчування, бо тому що компанія повністю забезпечує тебе харчування. Безкоштовний транспорт, який з дому на роботу, з роб-, з роботи додому, який нам надається. В одну сторону і в другу сторону по півгодини двадцять п'ять хвилин ми добираємося стандартно. І, і ще що. Звичайно, нам надають форму. Вона також є безкоштовна, туфлі, е, м, ніби сорочки, все, що необхідно для того, щоб обслуговувати гостів готелю або виконувати свої там обов'язки. Нас е, не, не вимагали гроші за то, тільки ми дали по п'ятдесят сорок п'ять дірхам за сім-картки для того, щоб відкрити банківський рахунок в Еміратському банку. І для того, щоб нам зараховували зарплату на цей банківський рахунок. Стосовно банку, я в майбутньому знімлю відео, бо з самого дитинства я займаюся банками, мені це цікаво, так що про банківський аккаунт мій і про як відкрити, можливо, депозит, кредит отримати, все, то я ще розкажу в майбутніх відео своїх.